А як ви вважаєте, чи потрібно переводити годинник на зимовий час і чому?
Ну, не знаю, скажу вам чесно, не знаю. Якби я привик і до цього часу, а переводити, якби опять привичка треба. Не знаю, в зв'язку з чим це, з економією, з чим. Ну, на здоров'я, опять же, люди, які боліють багато, на них теж може впливати, опять же, цей, раптова ця зміна. Сердечники, наприклад, це теж дуже впливає.
Не знаю, мені ця роль не грає особо. Чудово все. Зі здоров'ям, зі мною і зі всім.
Нормально відношусь.
Чому?
Ну, не знаю, в принципі, ми не звертаємо на це увагу, переводиться, не переводиться.
Тобто на вас воно ніяк не відображається?
Ну, в принципі, ні.
Якщо чесно, мені якось немає такої різниці великої.
Тобто на вас не, не відображається?
Ні.
Ні на здоров'я, ні на вас самій?
Ніяк. Mm-mm. Я не чувствую.
Отрицательно, лучше б воно по-літньому було. Ну, якось привикаєш уже до одного, до одного часу.
Нормально.
А як це впливає на вас?
Ніяк.
Ніяк, на ваше здоров'я також ніяк?
Ну, а чого воно должно впливати?
Ну, пишуть, що є проблеми від переведення годинників.
Не знаю, такого не замічав. Просто, ну, як виходить, якщо ми назад переведемо, значить буде трошки більше, як то кажуть, світловий день. Ви зараз замітили, скільки темніє ввечері? Ну от і все, а скоро зима. Тому я думаю, що треба переводити. Ну, це моє лічне мнення, а як хто думає по-другому, це їхні проблеми.
Нормально, треба переводити.
Чому?
О, зараз <laughs> вісім годин ще темно.
Угу.
Треба переводити, так всі люди переводять.
Це якось впливає на вас чи на ваше здоров'я?
На мене не впливає, просто так треба.
Так треба.
Футбол як будемо дивитися? В дванадцять ночі, якщо не переведемо?
Ні, звісно.
Ні, звісно, треба переводити обов'язково, без питань.
Не знаю. <laughs> Ну, мабуть, негативно.
Чому?
Ну, наразі не бачу, якщо чесно, якоїсь економічної доцільності. Ну, все спирається на те, що це економічно доцільно, тому що коли там раніше ми йдемо з роботи, там менше електроенергії витрачається на освітлення, але наразі, ну, я не бачу.
В принципі, для мене однаково, тому що я вже в такому віці, що мені не треба спішити на роботу і все. Але, ну, якщо перевели, то треба було б, мабуть, вже назад перевести.